Є кілька ознак, які показують, що допис написала людина, яка, в принципі, хоч трохи розуміється на тому, як треба писати для соціальних мереж. Так, одразу, по-перше, можна відрізнити повного дилетанта, наприклад, який називає себе копірайтингом, від того, хто хоч якось розуміється на цьому. Хоча, насправді, я бачила періодично тексти від людей, які займались копірайтингом. Ну, вони так казали, впродовж там кількох років писали на біржах статті. І вони відправляли на вичитку мені свої дописи, ну просто щоб я подивилась. І там був повний жах. Саме на структуру в першу чергу треба звертати увагу. По-перше, на відміну від будь-яких художніх творів, від взагалі книжок, у соціальних мережах, у Facebook, зокрема, ми пишемо просто короткими реченнями. Одне правило, що якщо ви можете ціле речення замість ком поставити крапки і у вас вийде 2-3 речення, то краще, щоб ви замість ком поставили крапки і у вас вийшло 2-3 речення. Тобто не пишіть якимись такими складними змістовними конструкціями, а все ж таки обирайте простоту, тому що банально легше читати, ось і все. Тому що ми з маленьких екранів читаємо, і це так насправді легше. Другий момент дуже важливий, це те, що треба використовувати невеликі і часті абзаци. Як це перевіряється? Дуже легко, ви можете писати дописи там де-небудь у себе в замітках в телефоні, або можете написати спочатку там на ПК, як вам зручніше, а потім відкрийте це все в телефоні і подивіться, чи у вас на один екран смартфону влазить хоча б 2-3 абзаци. Якщо ні, то розбийте текст на абзаци. І абзаци повинні між собою бути розділеними пустою строкою. Тобто абзац, пуста строка, абзац, пуста строка, абзац, пуста строка. І тільки так. Не треба ось цих, знаєте, страшних текстів, де взагалі немає ніякого розділення між абзаців, їх насправді дуже складно читати. І теж хочу звернути вашу увагу, що якщо, наприклад, ви викладаєте допис у групі, так, яку-небудь групу запропонували свій допис і його виклали, дуже часто буває такий баг, що допис викладається без ось цих розділень між абзацами. Він його зливає, так, знаєте, в одне простирадло страшне. І в такому випадку достатньо просто редагувати цей допис, одразу поставити там абзац і все буде гаразд.
Допис може піти на повторну модерацію, може одразу розміститись, там все залежить від налаштування, яке є в групі, але краще його поправити, ніж ось у такому вигляді залишати, тому що, ну, це не є good, це зменшить конверсію у прочитання вашого допису, а ми ж дописи пишемо для того, щоб їх читали, правда, а не <laughs> просто для себе. І дуже важлива чітка структура дописів щодо Фейсбуку, якщо ми кажемо про дописи не просто одне речення на фоні, як я показувала вчора, а саме там який-небудь лонгрід, ну або просто допис, який складається з кількох абзаців, то краще, щоб структура була наступна. Перше речення або дуже короткий перший абзац, який складається буквально з двох, максимум трьох речень, щоб він був прям коротесенький, він має привертати до себе увагу в першу чергу. І, по-друге, це такий собі, знаєте, аналог заголовка у статті. Ну, тобто, за першим цим реченням повинно бути одразу зрозуміло, про що там буде йти мова далі, і щоб було цікаво читати. Тобто, повинно бути якось привернуто увагу до ньому. Чому? Тому що людина, коли гортає свою стрічку, вона бачить одразу не весь допис, а тільки його невеличку коротку частинку. Особливо, якщо до допису прикріплено фото або відео, там також, ну, місце саме допису, воно сильно скорочується у стрічці. І тому перше речення, воно капець яке важливе, і не треба там писати «Привіт всім!» або «Привіт, мої дорогі друзі», що-небудь таке. Ні, ні, ні. Це <laughs> одразу знижує конверсію щодо дочитування того допису, щодо того, що там його відкриють і почитають. Ні, перше речення завжди привертає увагу і показує, про що буде мова. Далі структурування абзацу, як я вже казала, і рекомендую, якщо пишете лонгрід, ну прям дуже довгий допис, який там, не знаю, там 4-5 тисяч символів, там це десь там тисячу, 1,5 тисячі слів, мабуть, десь так. Слова, до речі, рахуються у всіх редакторах текстових, так? То розділяйте ці частини, ну, за змістом такими, знаєте, або терешками, або зірочками, або якимись іншими такими, знаєте, знаками, там можна, не знаю, поставити крапочки. Ну, ось так це виглядає приблизно, там, коли я програму інтенсиву по Facebook викладала у Facebook, там був дуже довгий допис. І я саме програму від непрограмної частини розділила, просто поставивши декілька терешок і все. І було зрозуміло, що ага, тут частина одна, там частина друга. Так також легше читати, чисто візуально, легше читати, легше сприймати, і, відповідно, дописи краще дочитуються до кінця. Ну, такий просто маленький лайфхак.
Далі. Ще одна ознака хорошого допису – це те, що допис має мету. Тобто, перш ніж взагалі писати що-небудь, будь ласка, дайте відповідь на питання, навіщо я взагалі про це хочу написати, яка у цьому мета. Тому що, знаєте, всі ці горе СММники, які там тільки-тільки десь навчились на курсах, або які навчились користуватись чат GPT, про який ми будемо далі говорити, вони можуть вам у контент-план запхати дописи на кшталт там «Як я радію вранішній чашці кави, сонечко світить, так добре, вітаю новий день». Ну, якийсь небудь така бредятина, і, на жаль, вона все ще часто зустрічається у соцмережах. І ці такі дописи, це, знаєте, допис заради допису. У нього немає ніякої мети. І якщо ви будете так робити, то ви ніяким чином не збільшите охоплення, тобто це є міф, що треба обов'язково викладати дописи щодня. Ні. Ми з вами раніше розмовляли про те, як працюють алгоритми Фейсбуку, і зараз Фейсбук показує дописи там впродовж одного тижня стабільно від того моменту, коли їх викладете. І навіть є така теорія, я, до речі, її не перевіряла, якось треба буде зробити, що якщо викласти допис і потім впродовж найближчих 4 днів нічого не викладати, то, типу, ваш цей допис отримає більше охоплення. Ну, знову ж таки, не можу сказати, міф це чи ні, тому що я це не перевіряла особисто, але така теорія, вона є. І саме тому немає сенсу викладати дописи заради дописів. Спочатку мета, навіщо ви взагалі це робите, а потім допис. І навіть якщо ви подивитесь там мою стрічку і побачите, що там дуже багато таких дописів більш про поговорити, продумати, поділитися, це не означає, що у таких дописів немає мети. Ні, вона завжди є, тому що я, наприклад, свій Facebook сприймаю як середовище з такою дуже підтримуючим оточенням, де я можу поділитися якимись своїми думками, які мене справді бентежать, через які я переживаю, або що мене щось вразило. І, знаєте, це така форма терапії, <laughs> мабуть, така текстами. Ну, для мене особисто це так працює. І я періодично ділюсь дописами у Фейсбуці не для того, щоб якось підтримати особистий бренд, або для того, щоб там якось щось розказати про роботу, або ще для чогось такого. Ні, я дуже часто, насправді, там більше половини моїх дописів у Фейсбук, вони просто тому, що для мене це важливо, для мене важливо чимось поділитись. І це також є мета. Тому, якщо там ви думаєте, що мета – це тільки там щось про бізнес, про роботу, ні-ні-ні. Тобто просто не пишіть дописи заради дописів, а щоб хоч якась мета у нього була, тоді все буде гаразд з вашими дописами.
І така універсальна структура дописів довжиною, ну таких, знаєте, не дуже великих, не лонгридів, середніх дописів до 3000 символів, вони зазвичай, якщо ви не дуже досвідчений у питаннях написання текстів, то краще використовуйте цю структуру. Тобто всі структури, які я вам сьогодні взагалі буду показувати, вони не залізобетонні. З вашим досвідом ви їх можете видозмінювати, ви можете їх взагалі не використовувати. Тобто я взагалі ніякі структури ніколи не використовую, ну тільки якщо там, ну не знаю, писала не я, <laughs> а хтось інший. Так? Якщо пишу я, то зазвичай як ото пишеться, так і пишеться. Але спочатку, коли я тільки починала, так, я використовувала структури, і тим, хто тільки починає, я також рекомендую їх використовувати, тому що це дуже-дуже сильно полегшує життя, полегшує ось цей страх білого листа, так, який є перед тобою, коли тобі треба щось написати, і структура, вона полегшує процес написання. А структура універсальна виглядає таким чином. Обов'язково перше вступне речення, ну або якийсь короткий абзац, де, як я казала раніше, мета привернути увагу і дати розуміння, про що взагалі буде йтись далі у дописі. Далі, розкриття змісту допису за стандартною структурою інформаційного матеріалу його слід писати. Стандартна структура інформаційного матеріалу також полегшує вам життя, вона виглядає наступним чином. Вам треба просто поступово відповідати на запитання, можна не на всі, які я перерахувала тут, можна обрати два або три, або одне запитання і просто на нього відповісти. Запитання можуть бути наступні: що, навіщо або чому, як, де або кому. Тобто ви обрали тему для допису, наприклад, ну не знаю, просування в Facebook для психологів. Так? Навіщо психологу просування в Facebook? Чому просування в Facebook для психологів є важливим? Як саме психологам просувати себе у Facebook? Так? Просто відповідно до вашої теми допису, до мети допису, яку ви обрали, вам треба поставити кілька запитань. А далі йде вже закінчення допису, і воно буде сильно залежати від його мети. А щодо мети, то зазвичай у Facebook їх три. Або просто поділитись, це така четверта мета, як у мене, <laughs> ну, це нормально. Багато хто пише просто тому, що їм хочеться ділитись, але якщо ми кажемо про бізнес, то у нас є три мети. Перша мета – це залучення аудиторії. Ну, тобто, щоб аудиторія давала вам свою увагу, щоб аудиторія там щось коментувала, шерила, ставила лайки, якось з вами співстикалися у ваших дописах і так далі. Тобто, щоб їй було у вас цікаво. А друга мета – це залучення аудиторії плюс ліди. Ліди – це контакти ваших потенційних клієнтів. Тобто це коли людина звертається до вас, або ви починаєте з нею спілкуватись в коментарях і переходите в особисті повідомлення, і ви вже починаєте спілкуватись на тему якоїсь там можливої співпраці. У Facebook це ми можемо назвати лідами. Або третя мета – це продаж, коли у вас йдуть якісь продажі. Мета може бути саме така, і обов'язково, якщо ви користуєтесь стандартною структурою, не забувайте наприкінці закінчити ваш допис так, щоб мета була досягнута. Зараз буду показувати, як це зробити на прикладі покрокового плану. Я дуже люблю таку структуру, за нею багато хто вже писав, і навіть ті, хто мені говорив, що та ну я ніколи в житті нічого не напишу, вони писали буквально там 15, 20, 30 хвилин, і допис виходив, можете сьогодні потренуватись <laughs> після нашої з вами зустрічі. І так, перший крок – це визначити тему допису. Просто без яких-небудь складових, які там привертають увагу чи не привертають увагу. Ну, ось просто тему, так, от як я сказала, там просування психологів у Фейсбуці. Так, це просто тема, без ніяких додаткових якихось змістів там. А другий крок – визначити мету допису. Тобто, навіщо ви цей допис пишете? Знову ж таки, повертаємось до трьох попередніх пунктів: це або залучення, або залучення плюс ліди, або продаж. Третій крок – треба сформулювати питання по темі допису за структурою інформаційного матеріалу. Як я вам показувала на прикладі. Берете одне, два, три, чотири, хоч всі п'ять питань, які там є, взагалі їх там шість, здається. Що, коли, кому, навіщо, чому, де, і ставити питання до теми свого допису. Потім один за одним поступово даєте відповідь на це питання. А ця технологія, так, цю структуру, цей план, його можна використовувати разом з копірайтером, наприклад. Тобто ви можете наговорити це голосом, а потім дати копірайтеру, щоб він з цього написав щось путнє. Або можете використовувати, наприклад, Google документи. У Google документах у браузері саме Google Chrome, там є опція голосового набору, і ви можете наговорювати, вона одразу буде перетворювати ваш голос у текст. Або, в принципі, у замітках у телефоні зараз у більшості є така опція. І в Телеграмі вона, здається, платна, але також можна наговорювати голосові повідомлення, а потім переводити їх у текст. Ну, тобто, як ви це будете робити, там загалом немає великого значення, просто треба один за одним відповісти на ті запитання, які ви спочатку поставили. Потім, це, знаєте, те, що зазвичай через що дописи у людей не пишуться, тому що вони починають саме з початку. Не треба <laughs> писати дописи з першого речення, тому що поки ви не написали контентну частину, досить складно написати буде вступне перше речення, якщо у вас немає достатнього досвіду створення контенту. Для того, щоб написати це гарне перше вступне речення, є два глобальних підходи. Глобальний підхід номер один – треба просто дати чітку відповідь на питання, чому я хочу про це розповісти, або чому це взагалі важливо. Просто відповідаєте на це питання і відповідь на це питання використовуєте як перше речення свого допису. Другий підхід – це вибрати один з стандартних шаблонів написання заголовків від проблеми, від інтересу аудиторії, від емоцій, від мрії, від цифр або просто відкрите питання. Насправді там набагато більше структур цих заголовків є. Для того, щоб всі їх знайти, можна почитати там будь-які книжки по копірайтингу від копірайтерів <laughs> іменитих, і там цих структур багато, але це такі основні, які використовуються у там 95, скоріш за все, випадках зі 100. І приклади такі, що, наприклад, там ваш заголовок від проблеми – це там хочете швидко доїхати в Польщу. Ну просто, там зараз літаки не літають, хочете швидко доїхати. Або інтерес аудиторії, там в добірка вправ на впрес. Або там, не знаю, як правильно поливати квіти. Або емоції, там, страшно виходити на роботу після декретної відпустки, тобто ви так емоції чіпляєте, мрії. Мрієте про ідеальний бюстгальтер, <laughs> мабуть, всі дівчата про це мріють, так? Або там, не знаю, мрієте поїхати у відпустку, ну, будь-про що може людина мріяти, це може бути заголовком допису, або там будь-які цифри. Взагалі такий лайфхак, цифри – це або якісь знаки там по типу там собачки, або знаку долара, що-небудь таке, воно дуже гарно у тексті привертає до себе увагу. Тобто, якщо текст повністю складений з тексту, і там немає ніяких цифр або з таких якихось знаків, то ну, це просто текст. А якщо в ньому є цифри або такі знаки, то наш мозок автоматично звертає на нього більшу увагу. Це такий, знаєте, з реклами, з рекламного життя лайфхак.
Але якщо ви у вступ, у перше речення тексту додасте які-небудь цифри, воно одразу приверне більше уваги і більша кількість людей захоче прочитати цей текст. Ну, звичайно, якщо там буде ну, щось смачне написано, не просто там <laughs> «Привіт, я сьогодні 10 разів поприсідав». Ні, так не працює. Тобто які-небудь цифри, там 10 способів скинути 3 кілограми за тиждень, наприклад. Так, будь-які добірки. Або будь-яке відкрите питання. Як, коли, де, чому і будь-яке відкрите питання, на яке ви потім будете відповідати. Тобто ви можете піти до питань щодо інформаційної структури тексту, ну, це такі стандартні журналістські прийоми насправді, і просто будь-яке з цих питань взяти як допис, просто на нього відповівши, і у кінці додавши те, що стосується саме мети допису. У висновках треба писати висновок ваш, він має відповідати меті. Тобто, якщо вам потрібні залучення, то у останньому абзаці ви повинні задати відкрите питання, щоб люди поспілкувалися, або попросити їх написати щось в коментарях, якщо така необхідність є, або попросити їх поширити ваш допис. Ну, тобто, попросити людей зробити якусь дію. Це щодо залучень. Якщо ваша мета ще й ліди, то треба написати щось на кшталт, там, якщо у вас залишилось питання або вам щось цікаво з цієї теми, то і там напишіть в коментарях, або напишіть в особисті, або що-небудь такого, так, щоб людина захотіла не просто там поспілкуватися, а поспілкуватись на тему, яка вам цікава. І якщо продаж, то, ну, звичайні такі конструкції, які спонукають до продажу. Ми там далі будемо ще про шаблони і конструкції, про продаж більше розмовляти, але, ну, такі стандартні, там, типу, тільки з там, 3 до 8 березня ви можете отримати, там, не знаю, замовлення квітів зі знижкою 30% за промокодом таким-то, так, посилання на замовлення там, там-то, там-то, або пишіть в особисті, або йдіть за посиланням, або ще що-небудь таке. І все. Цього достатньо для того, щоб у вас ну, ваш допис був не просто заради допису, а заради того, щоб ви дійсно досягли своєї мети. І таке останнє щодо дописів. Я не завжди це роблю, <laughs> майже ніколи, насправді я цього не роблю, тому що я не знаю чому. Якщо там побачите мої дописи, у них завжди якісь помилки, описки, хибодруки, і все це взагалі про мене, тому що пишу швидко, якщо на комп'ютері, то сліпою печаттю, я взагалі нічого нікуди не дивлюсь, не дуже я перфекціоніст по життю, але все ж таки я рекомендую перевіряти в дописи перед тим, як випускати в світ, хоча б автоматично такою перевіркою. Ось вам посилання на сервіс, який, з моєї точки зору, перевіряє дуже непогано україномовні тексти. Він править граматичні помилки, він править орфографічні помилки, він править деякі лексичні помилки. Ну, тобто, в принципі, непогано працює. Чому це важливо? Тому що це щодо роботи алгоритмів. Якщо ви опублікували допис, пішли його перечитали, як це <laughs> зазвичай роблю я, і побачили там помилки, то не можна йти і одразу виправляти цей допис, тобто редагувати і вносити туди виправлення. Якщо ви це зробите, то з дуже-дуже високою вирогідністю охоплення вашого допису дуже сильно впадуть. Тому що спрацьовують алгоритми Фейсбука. Я не знаю напевне, що це так, але я підозрюю, що це так, тому що це логічно. Що якщо ви щось написали, виклали, а потім пішли виправляти, ви можете у виправлення додати щось таке, що суперечить правилам, які прописані у Фейсбуці. І тому він автоматично, щоб ото не йти і кожен виправлений допис не перевіряти, чи там щось додали з того, що порушує правила, чи ні, він просто автоматично знижує охоплення цього допису. Тому, якщо таке сталося, що ви виклали допис, побачили там якісь помилки, то у вас є рівно два шляхи. Шлях номер один – забити, нічого не виправляти найближчий там день, поки у вас будуть коментарі, лайки, потім можна виправити. Там через день десь можна виправити і все буде гаразд. Або одразу знести цей допис, тобто видалити його, і опублікувати новий вже без помилок. Так буде краще. І, до речі, щодо посилань, наприклад, у тілі допису, про яке ми раніше з вами говорили, то якщо є необхідність додати якесь саме посилання у тіло допису, то ви можете це зробити згодом. Наприклад, ви виклали допис, залишили там посилання потім в коментарях, або попросили людей, щоб вони писали вам в коментарі, ті, кому треба посилання, там плюсики ставили чи що-небудь таке. Через день, ну, коли ви вже побачили, що допис, в принципі, набрав якісь охоплення, якщо у вас професійний режим включен, то ви можете навіть подивитись, які охоплення у вашого допису є за статистикою. Ви можете піти, редагувати цей допис і додати посилання в тіло допису, і це вже не впливає на охоплення. Знову ж таки, це мій особистий досвід, який я практикувала, ну, разів зі 20, мабуть, і я можу стверджувати, що у мене працює так, охоплення після цього, в принципі, не зменшується. Я не можу, напевно, цього стверджувати там прямо на 100%, але за тим, що я бачу, це працює саме так, тож можете так робити.